Потому что это много, период.
Так, ще що? Чому приходить впевненість? Від вдячності, саме від вдячності, не від чогось іншого. Не в того, щоб себе захистити, когось вдарити там, чи комусь щось там повернути словесно, коли на нас агресують, а саме вдячність.
Тому що Бог відповів, і ти помітив, що це він зробив, що він відповів, і ти вдячна, і ти бачиш, як він працює в твоєму житті.
Значить, коли ти не дякуєш Богові, не проговорюєш це, значить, ти не помічаєш його.
Не цінуєш, може, як так і треба, да? У мене є чоловік, так у всіх є чоловік.
Угу.
Ну, тобто ми не цінуємо.
Так. А впевненість від чого приходить? Просто ти йдеш назад, а я хочу вперед. <laughs> Від чому приходить саме впевненість? Ну, ви багато назвали, а впевненість чому приходить?
Ну, вырабатывается привычка, и есть необходимые знания для этого.
Так, а звичка від чого?
Постоянного повторения.
<laughs> Так, від повторення, ще від чого? Сьогодні Ігор добре сказав. Він нам нагадав те, що було в минулий раз, те, що ми казали.
Смирение, наверное, да?
Істочник, джерело.
Господь.
Так. Вирабатується яка звичка у нас виховується? Приходити до цього джерела і набирати цю силу.
Силу Боги.
Логічно?
Да, это да.
Є, да? Ми приходимо, і ми можемо приходити до цього джерела різні. В різному стані.
Ну, чем больше мы узнаем Бога, тем больше мы благодарны Ему. И тем больше мы уверены в Нем, что Он нас любит, что нас не оставляет, что Он нас поддерживает, что Он всегда рядом.
Так. Але ми все одно приходимо різне. Ми ж можемо приходити як і посміхатися, так і плакати.
Ну, конечно, потому что кто утешит? Этот мир, он может только посмеяться, может.
Так. А коли ти плачеш, ти можеш дякувати?
Конечно, конечно.
Ну, вже так. Але ж це важко.
Ты знаешь, я вот это, я благодарю, да, я плачу, мне тяжело, и в то же время плачу и благодарю, я говорю: Господи, я так благодарна, что мне есть к кому прийти, что мне есть тот, кто услышит меня, есть тот, кто поддержит, который не оставляет меня, который помогает мне.
Угу.
И я знаю, что в тебе моя сила, и тобой я живу, и благодаря тебе я живу.
Угу.